У Росії на Астраханському судноремонтному заводі спустили на воду нове рятувально-буксирне судно «Михаїл Чеков». Ці буксири будують за проєктом 22870 на замовлення Міноборони Росії. Для астраханських корабелів це сьоме судно у лінійці проекту. Буксир має можливості для підтримки аварійних кораблів на плаву та виконання складних водолазних робіт на глибинах до 60 метрів. Їх використовують для надання допомоги аварійним кораблям та суднам, порятунку особового складу, буксирування, гасіння пожеж. Крім того, судна проєкту 22870 здатні збирати нафтопродукти з поверхні моря та вести пошукові роботи. Нагадаємо, що 7 червня 2022 року стало відомо, що військово-морські сили Збройних сил України знищили буксир такого проекту «Спасатель Василий Бех» в акваторії Чорного моря. Тоді на борту буксира знаходився зенітний ракетний комплекс «Тор». Він призначений для вирішення завдань протиповітряної і протиракетної оборони.